Так, ну що, робота кипить. Компот закривається, банки випарюються, <laughs> кислятина вариться. Зараз покажу. Оце в мене в цьому році такий компот. Кажуть мені, е, вкинь туди ще апельсина і лимона. Ось купила одного, е, кидала по скільки, ну, по два дольки апельсина і по дві лимона. Ось скільки вишень кидала. Може, це й мало, не знаю. Буду тоді розчитувати, ще дві баночки допарю і буду розчитувати, подосипаю вишеньки. Оце таке. Просто почистила, сахар не додаю. А тоді, як треба буде, вже зараз буду закривати, вже перекипіло добре. А тоді, як буде потрібно, я достаю ту баночку кислятини, варю компот. Або як хочеться варення, додаю туди, як сахарю хватає, то достатньо, тоді і варю варення з нього. Оце так. Так що без роботи не залишаюся. Працюємо, трудимося. Ще роботи багато, бо ще тільки почала. А ще треба все його позаливати, позливати. Е- я завжди хочу сказати насчет компоту, не знаю, хто як робить, а я завжди роблю двічі заливаю. Не знаю, чого кажуть, ти дурна, що двічі заливаєш. Одного разу хватає. Ні, а я оце зараз залю гарячим, потім е, у кас... постоїть, е, у каструлю, сахар по смаку кидаю. Я не в банки кидаю сахар, бо я тоді не знаю, солодке, воно не солодке, я так не, не, ну, не роблю. Я зразу там варю розсол, а потім уже ж заливаю в банки. Оце я так закриваю компот. І всі компоти я так закриваю.